Великий стрибок в Китаї був періодом жахливих рішень та ознаменував перехід влади Мао Цзедуна до абсолютної диктатури. Починаючи від впровадження сталеплавильних печей у селянських дворах і закінчуючи сумнівними експериментами у сільському господарстві. Кампанія чотирьох шкідників – це лише одна з багатьох, м'яко кажучи, дивних стратегій, згідно з якими горобці та інші шкідники були знищені в спробі підвищити врожайність, однак це призвело до екологічного дисбалансу і стало справжньою катастрофою. Симбіоз безвідповідальної внутрішньої політики та впертість Мао призвели до, ймовірно, найбільшого смертоносного голоду в історії людства. Друзі, усіх вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про великий стрибок, жахливі події в Китаї, які сталися у другій половині ХХ століття та забрали десятки мільйонів життів. Великому стрибку передували складні сторінки китайської історії. Країна поступово відновлювалася після війни та намагалася розвинути власну промисловість, бо на дев'яносто відсотків вона вважалася аграрною. Було проведено цілу низку реформ. Зокрема, заборонялася діяльність релігійних організацій та різні містичні ритуали. Мао, дивлячись на кровопролитний досвід Сталіна, почав часткову колективізацію. В К Н Р було утворено малі селянські господарства, а держава взяла на себе контроль за розподілом сільськогосподарської продукції. Китай спочатку намагався наслідувати досвід С Р С Р і навіть використовував радянських фахівців. Після викриття культу особи Сталіна, що, до речі, Мао не схвалював, між Китаєм та С Р С Р відбулося охолодження відносин. За вказівкою Мао Цзедуна, китайські ЗМІ мали замовчувати рішення двадцятого з'їзду ка пе ер ес, щоб не збуджувати серед народу нездоровий інтерес. Замість рішення двадцятого з'їзду керівництво ка пе ка висунуло у травні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року гасло «Нехай розцвітають сто квітів, нехай змагаються сто шкіл». Згодом цей поворот оцінювали як фактичну провокацію, яка дала змогу виявити всіх ідеологічних противників диктатури компартії. Хто не зрозумів, про що мова? Це була пастка, тобто спочатку Мао звернувся до китайської інтелігенції у лютому тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року та сказав: друзі, починається епоха гласності, плюралізму та свободи. Робіть, що хочете, навіть мене критикуйте. Але вже влітку того ж п'ятдесят сьомого цю політику звернули. Цікаво, що спочатку у п'ятдесят шостому році ніхто не повівся на такий добрий випад ка пе ка, і навіть прем'єр Чжоу Еньлай казав Мао, що майже нічого не змінилося. Саме тому Цзедун почав вимагати саме жорсткої критики. Офіційно це аргументувалося тим, що партія хоче остаточно перемогти капіталізм, тому бажає почути від народу про всі проблеми, які його турбують, а потім їх вирішити.
Але критики стало дуже багато. Більш того, Енлай навіть відповідав на гнівні листи. Але Мао така кількість відкритого незадоволення розлютила, мов це вже не критика, а просто образи. І більшість радикально налаштованої інтелігенції, яка встигла майже за півроку випустити величезну кількість критичних матеріалів, стала для ка пе ка контрреволюціонерами. Комуністи одразу почали з ними розправлятися, багатьох жорстко допитували, а потім відправляли в село на перевиховання. Саме це було однією з причин культурної революції. До речі, це також дуже цікава тема. Якщо бажаєте про неї послухати, будь ласка, пишіть про це в коменти. Сьогодні говоримо саме про стрибок. У лівого крила Комуністичної партії Китаю виникла ідея прискорити розвиток економіки, спираючись на запит серед населення. У травні тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року була скликана друга сесія восьмого з'їзду ка пе ка, яка працювала у закритому режимі. Вона затвердила нову генеральну лінію, запропоновану, звичайно, Мао Цзедуном. Було проголошено курс трьох червоних прапорів: Великий стрибок, Народна комуна та якраз нова генеральна лінія. Більш прагматичні та раціональні праві комуністи не сприймали ці ідеї та намагалися аргументувати їх убогість. Але цю боротьбу, на жаль, вони програли. У Мао та його прибічників була впевненість, що за короткий термін можна наздогнати і обігнати провідні країни, якщо змінити дрібні комуни великими і здійснити певні перетворення, починаючи, наприклад, з виробництва сталі. У відповідь на обіцянки Хрущова наздогнати і обігнати Америку у Москві в листопаді п'ятдесят сьомого Мао Цзедун висунув для ка ен ер мету наздогнати і перегнати Велику Британію у виробництві сталі та інших видах промисловості. Стаття в газеті Женьмін Жибао від тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року вперше згадувала великий стрибок на виробничому фронті. Використовуючи недостовірні завищені дані про виробництво зерна в країні, Мао Цзедун заявив у серпні п'ятдесят восьмого року на нараді, що зернова проблема майже вирішена, і запропонував кинути всі сили на те, щоб у п'ятдесят восьмому році подвоїти виробництво металу порівняно з п'ятдесят сьомим роком. На цій же нараді ухвалили рішення про масштабне створення народних комун. Передбачалося, що в них поєднуватиметься промисловість, сільське господарство, просвітництво і військова справа. Це стало переламним моментом комунізації китайського села, того, чим так марив Мао. Керуючись прийнятими рішеннями, Держплан ка ен ер розробив новий п'ятирічний план з п'ятдесят восьмого по тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік, який змінив попередній варіант Чжоу Енлая, прем'єра. Новий план передбачав різке прискорення темпів економічного розвитку. Потрібно було збільшити виробництво промислової продукції у шість з половиною разів, сільськогосподарської у два з половиною рази. Середньорічний приріст промисловості мав становити сорок п'ять відсотків, а сільськогосподарського сектору двадцять відсотків.
Виплавку сталі передбачалося збільшити, увага, в десять разів, з десяти мільйонів тонн до ста мільйонів тонн. Наполеон, мабуть, такій фантазії міг тільки заздрити. Зараз ми поговоримо про те, як ці мрії Мао намагалися реалізувати на практиці. Але хвилинка реклами, точніше самореклами, бо у мого каналу немає жодних спонсорів та зовнішньої підтримки, окрім глядачів, тобто вас. Мені дуже приємно, що ви не забуваєте ставити лайки, бити у дзвоники та залишати коментарі. Це все допомагає проекту розвиватися та зростати. І саме на вашу активність YouTube звертає увагу. Також я дуже вдячний усім, хто підтримує канал донатами. Це не лише важливо для його існування, але й просто приємно. В описі до цього відео та в інформації каналу є посилання на Монобанку, Приват та PayPal. Це для тих, хто бажає та, звичайно, має можливість долучитися до підтримки мого поки що невеличкого проекту. Ще раз всім щиро вдячний, ми продовжуємо. Великий стрибок вилився в низку масових всекитайських кампаній, до яких залучалося практично все населення, яке в той момент наближалося до одного мільярду. Великим стрибком було названо другу китайську п'ятирічку з п'ятдесят восьмого по тисяча дев'ятсот шістдесят третій. За підсумками досвіду колективізації у ес ер ес ер, Мао Цзедун готував перетворення соціуму. Основою майбутнього ідеального суспільного устрою в Китаї мала стати якраз народна комуна. Народна комуна, писав Мао, є кращою формою поступового переходу від соціалізму до комунізму. І в своєму розвитку вона буде початком майбутнього комуністичного суспільства. Завершення цитати. Масова комунізація почала проводитися з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Основний принцип, на якому повинні були ґрунтуватися народні комуни, полягав у тотальному усуспільненні майже усіх сфер життя сільського населення. Інструментом обміну замість грошей у цих комунах служили трудодні. Мао Цзедун говорив: присадибні ділянки ліквідовуються. Кури, качки, дерева біля будинків поки що залишаються у власності селян. Надалі і це буде націоналізовано. Треба подумати про питання про відмову від системи грошової плати та відновити безкоштовне постачання товарів. Комуна ставала повноцінним адміністративним осередком, а її керівництво перетворювалося у місцевий орган влади. Поряд із сільським господарством у комунах мріяли розвивати промислове виробництво. Селяни мали самі виплавляти метал, виготовляти сільськогосподарські знаряддя праці та різні транспортні засоби. До кінця тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року було створено двадцять шість тисяч комун, середній розмір яких становив двадцять тисяч осіб.
Кожен завод та міський район також слід було перетворити на міську комуну на тих же принципах, що й сільську. Комунізація села принесла селянам тільки головний біль. Замість відпочинку від польових робіт їм доводилося займатися виплавкою чавуну в домнах і іноді навіть плавити сталь у сільських металургійних печах, а ще боротися з чотирма шкідниками – пацюками, мухами, комарами та горобцями. Звичайно, окрім цього, треба було приділяти час ще й політичній освіті. В результаті на обробку багатьох полів часто просто не залишалося часу і вони занепадали. А найголовніше, після винищення горобців, саранча та інші шкідники з'їли врожай. Створюючи видимість великих успіхів, місцева влада приховувала справжній стан справ, вдаючись до фальсифікацій у звітах та банальної показухи під час інспекційних поїздок керівництва. Головною проблемою підйому економіки та індустріалізації вважалося виробництво саме сталі. Всюди стали будуватися майстерні з перетворення руди в сталь, але при цьому була відсутня належна інфраструктура та фундаментальні і базові знання про якісь метали та їх обробку. Та й про печі також. Відповідно до директиви партії, всюди почали будуватися малі печі з глини, які топили дровами. Робітників набирали з навколишніх сіл, і до осені тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року по всьому Китаю діяло понад сімсот тисяч аматорських, якщо їх так можна називати, печей. На роботу з виробництва металу було мобілізовано до ста мільйонів осіб. Ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, після вивчення проблеми і перших дослідів, стало зрозуміло, що сталь високої якості можна виробляти тільки у великих печах на великих фабриках і підприємствах, використовуючи коксівне вугілля. Проте експеримент над населенням вирішили продовжити. Тепер їм потрібно було організовувати видобуток вугілля і намагатися модернізувати печі власноруч. Більшість селян не мала жодного досвіду та ніколи не займалася виплавкою металу, тому процес був і складним, і майже повністю незрозумілим. Результатом цього став дуже низькоякісний чавун, який вимагав додаткової обробки на великих підприємствах і був непридатний для якогось там широкомасштабного використання. Він міг бути задіяним переважно для виготовлення плугів, мотик, тобто ним можна було користуватися локально, в межах комуни. Економічні витрати в результаті битви за сталь досягли двох мільярдів юанів. Керівництво Компартії, однак, було захоплене загальним ментальним підйомом. Їм подобалося натхнення населення, яке щиро вірило в те, що їх важкі обов'язки стануть прологом до світлого майбутнього. А фахівці, які розуміли, що нічого позитивного з цієї авантюри не вийде, боялися виказувати власну думку після політики «нехай розквітають сто квітів». Вони розуміли, що за критику можна отримати по шапці. тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року виробництво сталі зросло на сорок п'ять відсотків, а п'ятдесят дев'ятого року ще на тридцять відсотків. Однак у шістдесят першому році неефективність малої металургії стала очевидною.
Виробництво сталі різко впало і повернулося до рівня п'ятдесят восьмого року лише через шість років у шістдесят четвертому. Величезні витрати вугілля викликали перебої в постачанні електроенергії. Восени в низці провінцій Північного Сходу повністю або частково припинили роботу більшість підприємств легкої промисловості. Але сільським господарством також нічого гарного не вийшло, бо у роки Великого стрибка саме воно було полігоном для широкомасштабних соціальних та агропромислових експериментів. Проводилося будівництво іригаційної системи, яке було не дуже ефективне через відсутність кваліфікованих кадрів. Експерименти з посіву зернових ґрунтувалися також на розробках радянського академіка Лисенка та його послідовників, які знущалися над сільським господарством в ес ер ес ер та влаштовували масштабну боротьбу з генетикою. В ка ен ер, наприклад, намагалися класти насіння в землю густіше та глибше, розраховуючи, що коріння буде йти в глибину та дозволить уникати конкуренції з сусідньою рослиною. Таким чином, земля буде давати більше врожаю. Звичайно, це не спрацювало. Кампанія зі знищення горобців призвела до дуже важких порушень екологічного балансу. Різко збільшилась кількість різних комах, які винищували врожаї. Ці всі експерименти разом з колективізацією призвели до великого голоду, який, звичайно, більше схожий саме на голодомор. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році була сприятлива погода і всі очікували відповідного врожаю. Відволікання великої кількості людей на виплавку сталі і кампанія знищення горобців призвели до того, що врожай виявився невисоким, хоча офіційні дані рапортували про успіхи. Звіти ґрунтувалися також на кількості зерна, поставленого до сховищ. Збільшення поставок досягалося шляхом зменшення частки зерна у самих селян, які починали страждати від недоїдання. У п'ятдесят дев'ятому та шістдесятому роках, два роки поспіль, стояла погана погода, що призвело до вкрай низьких врожаїв та голоду у низці провінцій. На це наклалася велика повінь в річки Янцзи, від якої загинуло два мільйони людей. Особливо сильна посуха була у шістдесятому році. Вона вразила північні провінції. Вона наклалася на жорстку колективізацію та наслідки експериментів зі знищення горобців. Величезна кількість людей помирала від голоду в провінції Сичуань, яка мала один з найкращих показників родючості. При цьому офіційна статистика знову не відповідала реальності, оскільки врожай конфісковували у селян для заповнення державних сховищ відповідно до державного плану. А самим працівникам майже нічого не залишалося для харчування, тому вони помирали голодною смертю, і ці процеси, на жаль, мали масовий характер. У січні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року відбувся дев'ятий пленум Це Ка Ка Пе Ка, який вирішив призупинити політику великого стрибка у сільському господарстві та вжив надзвичайних заходів щодо закупівлі зерна в Канаді та Австралії. Але це все можна було зробити раніше, і десятки мільйонів селян не померли голодною та страшною смертю. Але ес ер ес ер вирішили наслідувати навіть у цьому. Після цих подій заробітна плата знизилася у містах на десять відсотків. Загалом політика великого стрибка коштувала Китаю майже сімдесят мільярдів доларів, що становило близько тридцять відсотків В В П. Історики вважають, що великий стрибок призвів до загибелі десятків мільйонів людей. Нижня оцінка світових експертів становить вісімнадцять мільйонів, тоді як широке дослідження китайського історика Юй Сігуана припускає, що загинуло до п'ятдесяти шести мільйонів. Історик Френк Дікотер стверджує, що примус, терор і постійне насильство були основою великого стрибка і стали причиною одного з найбільш смертоносних вбивств в історії людства. За даними американсько-китайського антикомуністичного видання The Epoch Times, приблизно сорок п'ять мільйонів китайців загинули під час цього голоду між п'ятдесят восьмим та шістдесят другим роками. Політичний економіст Дуайт Перкінс вважає, що величезні обсяги інвестицій призвели лише до невеликого збільшення виробництва чи зовсім на нього не вплинули. Загалом великий стрибок був дуже дорогою катастрофою та авантюрою. Ситуацію посилив радянсько-китайський розкол, через який ес ер ес ер на знак невдоволення маоїстською політикою в липні тисяча дев'ятсот шістдесятого року раптово відкликав із Китаю всіх фахівців, їх було більше ніж півтори тисячі, які працювали в ка ен ер за програмою міжнародного співробітництва. Торгівельний оборот між країнами впав втричі. Постачання радянської техніки та обладнання китайської промисловості скоротилося в сорок разів, що призвело до повного вже та остаточного провалу політики великого стрибка. За китайськими даними, внаслідок голоду та стихійних лих загинуло близько п'ятнадцять мільйонів осіб. Уявіть, скільки загинуло насправді. Перша жорстка критика політики великого стрибка пролунала на Лушанському пленумі в липні-серпні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Виступав тоді маршал Пен Дехуай. Він висловив незгоду з політикою мобілізації майже всієї країни на здійснення аматорського плавлення сталі та вказав на поспішність у проведенні комунізації. Також він критикував саму атмосферу, яка склалася в Політбюро Це Ка Ка Пе Ка за відступ від принципів колективного керівництва. Також Пен Дехуай порушив питання про відповідальність усіх керівників партії, включаючи товариша Мао Цзедуна, за все, що сталося в країні. Надалі він був зміщений Мао Цзедуном з усіх посад, на його місце було призначено Лінь Бяо. В партії виникло серйозне протистояння, яке тривало аж до культурної революції. У результаті Мао Цзедун публічно визнав допущені помилки. Він навіть залишив у квітні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року посаду голови ка ен ер, поступившись е, Лю Шаоці. Сам Мао залишився головою ка пе ка і головою військової ради. Господарською діяльністю почали займатися Лю Шаоці та Ден Сяопін. Їм довелося вжити низку прагматичних заходів, аби хоча б частково виправити оцю складну ситуацію. Вони розпочали деколективізацію та частково повернулися до капіталістичних методів керівництва. Мао Цзедун жорстко помстився за цю поразку під час культурної революції, в ході якої розгорнулася боротьба з прихильниками капіталістичного шляху. А Пен Дехуай, Лю Шаоці і Ден Сяопін потрапили вже під репресії. Напишіть у коментарях, як таке могло статися і, головне, навіщо. Підкидуйте ідеї для наступних відео, не забувайте підписуватися на канал, це дуже важливо. Усім сердечно вдячний за підтримку донатами, хай вам щастить та бувайте!